Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. І це я знову з вами Антоніна. Будемо говорити сьогодні про прекрасні, гарні парфуми. У кого є можливість тестувати, а в кого і немає можливості тестувати. Я стараюся донести кожному, хто дивиться мої відеоогляди про парфуми, їх звучання, на що вони похожі, щоб людина могла подивитися моє відео і подумати, потрібний їй цей парфум, чи не потрібний цей парфум, на що він похожий, на що то. Не в кожного є можливість, я вам скажу, от взяти, піти потестувати і купити собі парфум. Всякі бувають в житті обставини, що людина не може от так взяти. І я приблизно хочу донести кожному, на що схожий цей парфум, чи він благоухає і чи він вам потрібний, чи ні. Навіть для затесту, щоб затестувати, поносити, пожити з ним, потрібно навіть отливанчик взяти, а це треба потратити якісь кошти, щоб його потестувати, поносити. Ну, я приблизно вам так хочу розказати. Сьогодні так вискочила по своїх справах, але як же можна мимо крамниці з парфумами пробігти? От мені скажіть, ніяк не можна. І я ж дивлюся, ну, думаю, заскочу на одну секундочку, подивлюся, що в них там новенько. Заскочила, коли дивлюся, в них Miss Dior стоїть. А у мене є от Dior, прекрасний J'adore. Я його обожнюю, гарний, жіночний. А це іменно Miss Dior 21-го року, квадратний такий флакончик із таким бантиком. Ну, дуже гарний флакончик. І 21-го року, думаю, це не так той, класичний, без всяких тих. Я так заскочила, думаю, візьму цей Miss Dior, кажу продавчині, дайте, будь ласка, я потестую. Бистренько так вона мені дала, я його так нанесла на себе. І так вдихнула, і думаю, поки це в мене свіжі враження, взяла від Левантика небагато, 3 міліграмочки, хорош, хватить мені поки для ознайомлення, бо мені зараз вроді подобається, вроді я така ейфорія, все мені прекрасно. А тоді похожу, поживу з ним, а він то замилиться, то якусь ноту негарно видасть, то швидко десь пропаде нестійкий, мені таке не треба, мені треба стійкі, мені треба шлейфові, мені треба такі, щоб мене балували, давали мені натхнення. І я так взяла на пробу, думаю, поки під враженням розкажу вам, що це за аромат і чим він благоухає. І я його так нанесла на себе. Ну, з цього не чуть, я так ще раз. Ага. О. І бігом розповім вам. Ви знаєте, як тільки я його нанесла, тут зразу така нота гарна вийшла, такого шипра. Отакий шипровий, і така троянда, троянда шипрова вийшла, і ваніль. Така шипрова троянда в ванілі, і абрикоска є тут, от ірис, півник <laughs> по-народному, ірис. Тут такий гарний ніжний ірис, обрамлюється, я вам скажу, ванілею, і абрикос тут такий не персик, а абрикос достиглий, гарний, така шипровість, троянда, і такий кислиночка абрикоса, який звучить на протязі нанесення.
І ви знаєте, тут такий мускус легенький, і от я відчуваю тут оце шипровість, мені щось здається, ви знаєте, іменно шипровість, дає піонія. О, піонія. Я думаю, ну що тут така за нотка? От піонія, тут така красива, гарна піонія із такою ніжною трояндою, навіть розою, я би сказала, троянди це коли гарні такі у нас, а рози, коли у нас шипшина. От шипшина, такі рози. От іменно такі шипшинова роза із оцією піонією, і оцей півник, от весняні квіти. От вам весняні, коли у нас травень місяць переходить в червень, і одні отквітаються, а другі тільки починають. І ви знаєте, гарний. І оця нота оцього абрикосу, кислиночки, оця шипровість, троянда і піонія, і чуть-чуть іриса, мускус такий ніжний, і ваніль це все обдає. І ви потім ходите, ходите і так вдихнули. Так вдихнули. Угу. І така прямо троянда, піонія, шипровість. І така кислиночка. Раз, і така приємна кислиночка. Я б його назвала, знаєте як? Квітково-фруктовий. О, і в мене така зразу, знаєте, емоція, така гарна емоція зайшла на таку поляну, на таку клумбу, де багато-багато квітне таких перецвітається шипшин, і там такі рози. Навіть, ви знаєте, не поляна і навіть не клумба, а в бабусін сад. Во. У сільський домашній сад, де багато таких між фруктовими деревами шипшини. І вона, коли відквітається, ці шипшинку ж ми собираємо, там на чайок пускаємо, там на ліки, ну, хороша така ягіда. Ягідка, вона, <laughs> кажуть, полезна. Розочки дуже пахнуть, благоухають, а шипшина потім нас лікує. На копочки страдають, дуже хороша штука. Шипшинку попити, почечки почистити. І що я вам скажу? І оці пелюстки з цієї рози, коли ми обриваємо, дуже смачне варення виходить, багато цукру даємо і переварюємо, і воно дуже лічебне, дуже теж, як кажуть, полезне. Так що <laughs> і парфуми, і насолода, і потім і ліки ще в нас остаються. І оце ви потрапляєте в оцей сад, дуже де багато цієї троянди, оцієї рози, не троянди, вибачаюсь, рози, яка робиться потім шипшиною. І що я вам скажу, і вона така благоухає, а там десь далі заховані піонії доносяться, а там у вашому саду сільському, чи в бабусі, чи в гостях до батьків ви поїхали, іриси квітнуть. Такі обичні, некаліровані іриси, голубі іриси, і вони вимішуються із ароматом піонії, і ви підходите до цієї шипшини рози, нахиляєтеся і це все вдихаєте, а тут уже абрикоски у вас на дереві над головою поспіли, такі вже жовті, такі гарні, каліровані, такі достигші. І ви так зриваєте абрикоску, а вона раз придивилася, і сік потік у вас по руках. І у вас оця роза, шипшина, півник, оце все вимішалося.
І донісся такий аромат, аромат такого гарного, прекрасного абрикоса з такою своєю кислиночкою. А ви тільки поснідали, випили кофе чи чайок із гарною ванільною-ванільною булочкою. І ви так ідете і благоухаєте цим ваніллю, і оце все вимішується, і у вас такий настрій піднімається, і вам так добре, і ви так задоволені, і емоціонально задоволені, і морально, ще й ситі. Абрикосу наїлися, роз нанюхались, піонії навдихалися, і рисом понасолоджувалися, і ще й булочку поснідали. І у вас день прекрасний, задався, гарно, ви зібралися з думками, взяли свій там кейс, дипломат, чи там взяли папку з документами, кинули в машину, сіли і поїхали працювати, заробляти, як кажуть, денюжку для своєї родини. Ну, якось так оце. Така емоція в мене видалася з цим гарним ароматом. Прекрасний аромат. Так, пошуткували, трохи з вами порозмовляли. Дуже гарний аромат, мені дуже сподобався. Поносю ще, подивлюся, в кого є такий аромат, розповідайте мені про нього. Може, там ще якісь у них є. Я ні разу не тестувала, це перший раз. Якщо він мені так далі буде сидіти, буде стійкий і буде шлейфовий, я ще його поносю, ось подивлюся, не знаю. Поки що ще держиться. Поносю його, я чого тут не вдихаю, то що ну, тут аромат і аромат, а на тілі, от я люблю на тіло наносити і на шкірі, щоб він мені не видав якісь свої сюрпризи, як то кажуть. Ну, отак, походю, поносю я його. Якщо він буде стійкий і шлейфовий, то я обов'язково хочу його собі придбати. Ну що, на цій ноті будемо закінчувати. Пишіть свої враження, розповідайте про свої різні парфуми. Я буду цього чекати, мені це приносить задоволення. Буду тестувати нові парфуми, буду вам розповідати. А ви дивіться, якщо вам це важно, то дивіться, підписуйтесь, коментуйте, рекомендуйте. До побачення, до нових відеозустрічей.